Давним-давно в галасливому місті, наповненому високими хмарочосами та гамірними вулицями, жив цікавий маленький робот на ім'я Болт. Болт був не схожий на жодного іншого робота в місті. Поки його однолітки були зайняті виконанням різних завдань, Болт мріяв про щось більше. Він мріяв про дружбу. Щодня Болт спостерігав здалеку за дітьми, які гралися в парку, прагнучи гратись разом з ними. Але хоч як він намагався, Болт не міг вписатися. Металевий корпус і механічні рухи виділяли його, і діти ставились до нього з насторогою. Сповнений рішучості знайти друга, Болт вирушив у подорож містом, сподіваючись довести, що він більше, ніж просто робот. Він стикався зі жвавими вулицями та високими будівлями, але не здавався. З кожною новою перешкодою на своєму шляху Болт дізнавався щось нове про себе та навколишній світ. Він дізнався, що основою дружби є не зовнішність чи особливі здібності, а доброта, розуміння та прийняття. Нарешті, після довгих пошуків, Болт натрапив на групу дітей, які гралися в затишному куточку міста. Вони були добрими та відкритими і радо запросили Болта приєднатись до своєї гри. Зрадівши, що нарешті знайшов друзів, які прийняли його таким, як він є, Болт приєднався до дітей, сміявся та грався разом з ними. У той момент Болт зрозумів, що справжня дружба варта всіх перешкод, з якими він зіткнувся на своєму шляху. Коли сонце сідало над містом, Болт і його нові друзі сиділи разом, сміялись та розповідали один одному історії. Болт зрозумів, що він нарешті знайшов те, що шукав увесь час – дружбу. Сповнений щастям, Болт повернувся додому, готовий зустрітися з будь-якими пригодами в майбутньому.